Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Нам нарешті дали світло, трошечки підзарядила телефон і буду швиденько знімати вам новеньку розпаковочку з брік-браку, так як не знаю, наскільки часу нам дали світло. Сподіваюсь, у вас воно є і ви зможете подивитися це відео. Попрошу вас на початку відео підписатись на мій канал, поставити цьому відео вподобаєчку, підтримати мене будь-яким коментарем. І давайте розпочнемо. До речі, дуже часто мені на такі розпаковки брік-браку прилітає, що це секонд-хенд, тобто допомога українцям, яку надають за кордону, а тут наші люди це все продають. Так ось, я спілкуюся з декількома людьми, які їздять прямо за кордон, не брік-брак беруть, а беруть техніку різну, вони там платять за це кошти, вони платять за перевіз цього всього на кордоні, і вони, звісно ж таки, платять ще працівникам і тим людям, хто перевозить і так далі. Це все оплачується. Так само брік-брак – це не допомога українцям, це товар, який купується за кордоном на вагу, і так само тут на вагу продається. Тобто, коли ви купуєте, ви купуєте вже мінімум в третьої людини, <laughs> яка отримала цей товар. І не треба звинувачувати, що це допомога, за яку ніхто не платить. Так, у мене два ящичка, дві посилочки від двох продавців брік-браку із Тіктока. Питала мене, до речі, як купувати. Купувати на прямих ефірах у Тіктоці. Вони зазвичай проходять по вечорам, коли вдень, але в кожного продавця все завжди по-різному. Тому навіть якщо я вам лишала якісь посилання на продавців, то можете їх запитати, у котрій вони зазвичай проводять прямі ефіри, і на ефірах можете купувати. А цей ящик я вже відкрила, бо шукала тут свічки. Я замовила із брік-браку свічки. Ми вже палили, було чотири штучки, дві вже в ходу в нас. До речі, свічки з брікбрака набагато краще, ніж наші з магазину. Не знаю, з чого їх роблять. І ось така ще свічечка тут була. Ця вже була трошки користована, але все рівно вона досить так бюджетно коштувала. Ще тут в ящику був спортивний костюм на Василька, я вам тут кадри вставлю, і жилетка для Вовчика, а також були ще штанці. Це е, єдині продавці, в яких ще був одяг. Не тільки брік-брак, дивіться, які тепленькі, е, дуті е, комбінезончик, бачите, тепленький. Віддала за нього я п'ятдесят, здається, гривень. Якщо я не помиляюсь, так, здається, п'ятдесят гривень. Він коштував, жилетка коштувала гривнів тридцять, і костюм спортивний утеплений сто п'ятдесят. В цих продавців вже одягу не буде, бо вони так, знаєте, починали тільки і пробували все. В них є біжутерія, косметика, коротше, багато чого. А що я ще взяла? Ось такий щоденник Гаррі Поттера на замочку. А, взагалі, Я працююча мама, і мені блокнот треба був для моєї роботи. Мій попередній вже закінчується, то взяла ось такий. Тут є ключики, замочок, знаєте, якщо мені щось записати, і щоб діти це не вирвали, не помалювали, то непоганий варіант. Давайте далі розпакую і вам покажу, просто зроблю огляд, бо кажу, не знаю, скільки буде світло. Так, найперше, що я вам покажу, це ось такі тарілочки, їх п'ять штучок. Дивіться, які вони гарненькі. Це випуклий такий малюночок горошинки, вона така глибока, величенька, може бути як і салатник, може бути і як для супчика. Пише, що випущена вона в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, Португалія. Так, таких у мене п'ять штучок. Іде далі. В мене тут ось такі будиночки, дерев'яна підставочка. Буду прикрашати я будинок наш до Різдва, то десь в декорчику використаю. Взяла ось таке невеличке кашпо, а в мене є дещо, що сюди треба посадити. Ось в мене тут діти вже блокнота відкрили. Ось так він виглядає. Класненько, дуже цупкі листочки. Ну, взагалі, мені подобається. О, поколупали вже. Поколупали хлопці. Далі в мене тут ось така навісна штучка для, о, боже, рушничка вішати. Хочу повісити на дверку в нашому будинку. Я думаю, що буде класно, або навіть повісити тут на кухні в нас, бо в нас тут немає куди вішати рушничка кухонного. І є така дверка більша. Може, туди підійде. Далі у мене тут ось така чашечка. Подивіться, яка вона класна. Вона просто неймовірна. Ну, звісно, це все я помию, тоді буду використовувати. Малесенький ось такий пульверизатор. Також мені треба для обробки деяких рослин, то взяла. Ну і, звісно ж, зірка цього замовлення мого – це ось така тарілка, вона незвична. Це тарілка на стіну. Я планую на нашій кухні в будинку прикрасити деякі частини не картинами, а тарілками красивими. Це Англія. Тут є вже готове ось це кріплення, її просто помити треба буде. І я думаю, що вона на стіні буде дуже-дуже-дуже гарно виглядати. Ну, мені подобається. Напишіть, як вам. Я на них дивилася дуже давно. Вони досить так дорого коштують, а ця продавалась трошечки дешевше. Ну, як трошечки дешевше, набагато дешевше, бо ось тут є скольчик. Я дивлюсь на неї ось так, і скола я не бачу.
Так що все з нею добре, і вона буде дуже гарненько дивитися. І в мене тут ще є дещо з біжутерії. Там дівчата в окремі дні виходять із біжутерією і її також продають. Взагалі в брікбраку багато що буває потрапляється. Був ось такий е, кулончик. Зараз вам трошечки так покажу. А, ось так. О. Ось так він виглядає. І ось такі вісюлечки. Дуже гарно буде на якусь блузочку, на якесь свято одягнути. І в нас тут браслетик. Вам краще показати, то браслетик я відразу одягнула. Дивіться, який він гарненький. Мені подобається взагалі. З такими синіми камінцями, якимись прозорими. Вони переливаються. І загалом дуже-дуже гарно. І, до речі, він одягається так, що розтягується. Тепер у нас розпаковочка другого ящика. До речі, Василько, покажись в костюмчику.
Ну, вот.
Покажи, встань. Встань, покажись в костюмчику. Отакий костюм Марвела сто п'ятдесят гривень. І він утеплений.
Що тут?
Бачите?
Мам, а що тут?
Класно. Давай мама розпакує і покаже. Давай.
Мам, я тобі...
Давай. Поступово буду розпаковувати і показувати. Перше тут у нас дві щітки. А, взагалі класні. п'ятдесят гривень коштували. А, в мене постійно, знаєте, щітки стираються і їх треба поновлювати.
І тарелки.
А, ось така тарілка. Мені вона дуже патріотична здалась. І я думаю, що в ній буде дуже гарно виглядати будь-яка страва. Це, до речі, тут також ось ці кружальця, вони випуклі трошечки йдуть. В основному я люблю знімати відео і показувати свої страви в красивій посуді.
Мам.
Є тут ось така дошка, я би сказала, що вона декоративна, не знаю, що тут написано. Хто розуміється, можете почитати,
Все. Ну все. А, нам танцевать. Танцевать, вот.
да, танцювати. Я так зрозуміла, чи з караоке це для сиру. Дошка, можливо, дуже схожа, і це я не замовляла, це подарунок. Це посилочка від Віти. Я в неї постійно купую щось, і вона мені завжди кладе якісь подаруночки. Так, зараз Василько тут мені, ну, геть допомагає. Ось такий лот був, чотири тарілки. Дивіться, яка ця гарненька. І це також все м, Рифльоне. Така дуже прикольна, мініатюрна. Красивенька. Знаєте, що можна сюди? Такий соус, соєвий соус під суші, дуже гарно. Шкода, що вона одненька. Дивіться, у мене тут вже Василько розпаковує усю.
О.
Це я набір чашок купила. Але зараз просто тарілки покажу. Є ще ось така. Також можна на соєвий соус, вона глиняна. Є ось така. До речі, посуд дуже тяжкий, такий, знаєте, добротний. І ось така сіренька. Дуже класна тарілка. Шкода, що вони по одненькій. Але кожного разу під настрій собі щось нове. Василько, не побий.
О, які ще три. О, у три. Їх.
Дві чашки, дві.
Да.
Дві вже. Маленький помічник мені дуже сильно сьогодні допомагає. Так, взяла я собі таку ж цю, боже, свічку. Ну, як би я її не взяла, якщо мене звати Катя, і свічку гріх було таку не взяти. Трошки тут є такий недолік, але свічки ми всі палимо і нічого не буде помітно.
Мам! Мам! Мама! Мам.
Так, що в нас тут? Кашпо. Дивіться, яке класне кашпо новорічне.
Поставь тоже.
Взагалі. Оригінальне. Такого в нас ніде не купиш. Я маю що сюди посадити. У мене не вистачає кашпо, і я взагалі в будинку хочу багато що попересаджувати. Був розпродаж у Віти із тарілками, якось вона ввечері розпродавала все, і я взяла собі ще ось такі тарілки.
Мам.
Їх не так багато, дві штучки таких і одна ось така. А, Боже, вісімдесят гривень коштувало. Три тарілки. А, були ось такі тарілки. Дивіться, які вони гарні.
Я попью.
Цих вже чотири штучки. Зараз вам покажу клеймо. Я знаю, що люблять таке дивитися. Дудсон, Англія, Fine China. Ну, дуже багато що виготовлялося в Китаї для Європи, і там якість, щоб ви собі розуміли, ця тарілка така добротна, така класна, і вона не тоненька, дивіться, яка. Мені взагалі вони подобаються. І а, дуже задоволена, що відхватила їх чотири штуки однакових. Бо зазвичай щось таке, знаєте, по одненькому. Дочекались ми до того, що дістаємо іграшки пакетами. Я вже неодноразово показувала, що купую. А, тут багато машинок, лот за сто двадцять гривень. За сто двадцять гривень. Тут лот. Це, до речі, якась гра подарунок. Почекай, дай на мама гляне. А, це не гра подарунок. Декор на Різдво. Це баба і дід. Святий Миколай із своєю бабусею. А, зараз розпакуємо, покажемо вам. Тільки покажу Святого Миколая. Показуй, який він. Ось такий в нас Святий Миколай тут.
Одну.
А, до речі, коротше, вони не працюють, вони мали танцювати, але казала Віта, що одного вмикнула, пішло якесь коротке замикання. Я сподіваюся, що чоловік, як в мене буде вдома, він обов'язково їх поремонтує. Це такі, знаєте, вінтаж-вінтаж, але дуже класно буде дивитися взагалі у повній нашій різдвяній е, локації.
А подивись, який він танцює.
Да, це Святий Миколай. А це його дружина.
А він танцює.
Він танцює, да, він танцює. Тато поремонтує, буде танцювати. Так поки буде для декорчику. Великий плюс таких розпаковок дуже багато е, для розтопки наших грубок. Дуже багато паперу, картону. Клас. І так, ще в мене тут форма для запікання. Дивіться, яка гарна вінтажна. Дуже гарна. В мене є, але вона є велика. А це така в мініатюрі, знаєте, якщо спекти два пирога, наприклад, один маленький з якоюсь начинкою і інший трошечки більший. Давайте висиплемо ці іграшки за сто двадцять гривень. Звісно, це не ящик за триста, як я вам показувала раніше, але також дуже класно. У нас, до речі, ось такі паровозики є. І є в мене оці фігурки, які сюди насаджувати. А, так, що мені подобається, машинки металічні. Одна машинка металічна, два. Машинка металічна, до речі, дверцята відкриваються. Три. Тут, напевно, також, да, дверцята відкриваються, тут не відкриваються. А, ще ось така машина, також метал.
Та і там все танцює.
А, ось ця йде вже пластикова, автобус. Так, а, тут ще одна розіб... А, це прицеп. Це прицеп.
А,
Є в мене пакет за вісімдесят гривень
а, це
з різними антистресами для дітей.
а.
Отакі штучки, такі для пальців скейт, попіти, два штучки. Далі у нас тут ось такий якийсь брелочок.
А далі ось такий антистресик є. Ось є ось такий антистрес. Дивіться, який прикольний. Це все вісімдесят гривень. Ось таке щось. А це кілечко, напевно, таке для дітей гратися. Можливо, на щось одягати. Є ось така резинка тягучка. Ну, дітям таке подобається. О, Василько відкрив. Ще якийсь такий антистресик є. Треба його назад закрити. От така якась штучка. Не знаю, що вона там робить. Але щось вона... А, це якийсь кодовий замок. Кодовий замок іде. Так, отакий там антистресик, пінгвінчик. Іде ось така штучка якась прикольна. А, ще є такі змійки резинки. Клас. Е, ось такий. Я думаю, що це в кубіка буде складатися.
Мам.
І дивіться, який спінер малесенький. <laughs> Рожевий. Прикольно. Так, що тут ще ми пропустили? А, пандочка також такі, як антистрес.
Мам.
Ось таке в нас є брелочок. Антистрес. Боже, одні діти наші стресують. Так, і що я вам ще не показала? Показала вам ось ці чашульки такі. Дивіться, які вони прикольні. Мені дуже сподобалось Рейвер. Їх є чотири штучки. Тобто, я би сказала, що для повноцінної компанії, ну, хіба що на свята більше людей приходить пити. І вони, знаєте, не дуже мілкі. Їх, звісно, треба помити, повідмивати, і буде клас. Такий, знаєте, цікавий колір їхній. Вовчику жилетка. Також звідси за тридцять гривень. Він вже <laughs> її позамащував. Да, Вовчик?
Да.
Да, класненька вона взагалі, Спайдермен. І дивіться, що ще я купила. А, в нас з'явилася собачка. Маленька Мія, дуже грайлива, дуже класна. І, коротше, я не знаю, як, звісно, це все на неї одягати, але будемо дивитися, будемо пробувати. Воно ще, напевно, буде на неї завелике, вона в мене маленька дуже. Але побачимо. Загалом розберуся, подивлюся відео, як це все одягати. Новеньке, в гарному дуже стані. Єдине, що треба буде поводка ще купити і все. Ну, буду вчитися, бо раніше в мене собак не було, в мене були тільки котики. І зараз вам покажу ще одну красу, яку я собі купила. Дивіться.
Дивіться, яка краса. Я думаю, що в мене і дочка для відео буде брати його, і я на якесь свято одягну. І так само їй буде що одягнути десь на якусь фотосесію або випускний в неї ось в цьому наступному році. Ну, вірніше, в цьому навчальному році, але а, загалом влітку в неї буде випускний, можливо, їй знадобиться. Коротше, обруч дуже класний, дуже гарний. Ну, взагалі краса. Так як приїхала мені ще третя коробка брік-браку, то я вирішила його вставити також в це відео. Розпакую і просто пройдемося по всьому, що я купила. І так, виклала я все на стіл. Давайте подивимося, що в мене тут. Був набір із шести таких бокалів, але вперше за довгий період часу мені не доїхав один бокал. Що дуже дивно, бо пакування дуже класне. Я просто почула, що тут, бачите, скло. Я його відразу викину. І буде в мене лише п'ять бокалів. Далі у мене тут ціла колекція свічок. Ось така свічка в банці. Хто дивиться мій влоговий канал, той знає, що в нас в будинку ще не підключили світло. Ми живемо тільки на генераторі, а я іноді економлю, тому <clears throat> якби ось так. Тут у нас також свічечка. Ось така. До речі, дуже гарно пахне. Так, свічки, це, знаєте, дуже класне освітлення, романтично так, прикольненько. Так, ось така в мене чашечка. Цю мені безкоштовно, до речі, віддали. Не всі продавці в Тіктоці щось дарують безкоштовно, але цю чашечку я попросила, вона тут з невеличким скольчиком. Я не знаю, чи буду нею користуватись так, але посадити невеличкий вазончик і поставити на кухні, це буде супер. Ідея, ну, побачимо, на що я її придумаю. Взяла ось таку чашку, вона дуже класно буде на каву з молочком. У мене є кавова машина, і вона така великого розміру. Ось цей світильник, здається, якби на наш цоколь. Я би вам ввімкнула його, але тут треба перехідник, а перехідник у мене такий знаходиться в будинку, тому вже на влоговому каналі покажу, як ця лампа світить. Далі у мене тут ось такий підсвічник. Хтось казав, що це попільничка, але для мене це підсвічник для великих свічок. Дуже-дуже тяжкий і дуже гарно виглядає. Дивіться, як.
Ось, мені дуже подобається. Ось дивіться, для прикладу, великі свічки. Я дуже багато їх купила. Ось так. Поставити, і буде дуже-дуже гарно. Так, свічок багато не буває. А зараз і блекаути, в людей відключки світла. А, а в нас взагалі нема в будинку світла поки. То свічки беру, беру постійно. Так, ось такі в мене, ось така в мене ще свічечка є. Далі ось такі дві свічки ідуть і дві таких невеличких, малесеньких. Більшість із них ароматизовані, дуже гарно пахнуть. І взяла я ще ось такий пакет, тут сто свічок, таблеточки. Дуже вигідна була ціна, чого було не взяти. Взяла собі чугунну ось таку а-ля типу сковорідку. В ній можна смажити, тушкувати. Це чугун. Його можна на газову плитку. Вона така невеличка об'ємом. Я думала, що вона більша. Ну, знаєте, по а, трансляції <laughs> іноді не зрозуміло, який там розмір треба запитувати. Вони міряють, але в основному дуже-дуже класна форма. В ній можна і запікати, в ній можна і смажити. І лишилось у мене показати вам свої кашпо. В мене ідея зробити в будинку всі кашпо однакового кольору, білого, і колекціоную їх. Взяла ось таке. Буду, до речі, пересаджувати, в мене є деякі вазони, які треба посадити. Ось таке величезне кашпо іде. Далі ось таке. Також дуже цікаве в світлому відтінку, і вони гармонійно дивляться. І ось таке кашпо ще. Взагалі кашпо в брікбраку просто шикарні. Отакий манюсінький лак у мене тут. Взяла ось таку резиночку невеличку. Прикольно. І ось такий годинничок, який працює від батарейок. Тут треба, напевно, буде батарейку замінити, бо поганувато видно, але тут є досить так багато всього. Навіть і не знаю, за що воно все відповідає. Будемо... Не знаю, як їм ще користуватися, розберуся, але в основному має працювати. У мене син грається світильником.
О, вот это. Ну, тут.
На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових розпаковочках. Всім па-па-па-па!